Далі ми говоримо про регіональні монети. А це в нас дукат тисяча сімсот шістдесят сьомого року нідерландський. Тут у нас золото дев'ятсот вісімдесят шостої проби і вага три і п'ять грама. Я вже раніше казав, що мені дуже подобаються зараз європейські монети. Дякую, Вадим. І ну, це те, що я хотів би, напевно, зараз колекціонувати. От ці монети п'ятисотих, шестисотих років, семисотих, ти коли їх береш в руки, то ну, я просто історик сам по освіті, археолог, і от ну, мене завжди цікавили старі монети, ну і взагалі старовина. Отакий от е, дукат, він важить три і п'ять грама, стан у нього very fine, е, коштує двадцять чотири тисячі п'ятсот гривень. Код товара шістдесят п'ять п'ятсот дев'яносто шість. Оце е, дукат нідерландський. Чому я його зараз показую? Тому що при імперії дукати також робилися і на е, Санкт-Петербург, ну, Петербурзькому монетному двору. От е, оцей ось дукат тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року, він карбувався на Петербурзькому монетному дворі. По різних там каталогах пишуть, що в нього там тираж триста тисяч. Проба відрізнялася. У нього золото дев'ятсот сімдесят дев'ятої проби, трішечки нижче, ніж в нідерландського. Вага три і п'ять грама. І от такі от дукати тисяча вісімсот сорок дев'ятого року, з таким самим роком вони карбувалися до тисяча вісімсот шістдесят сьомого року. Тому реально їх накарбували десь чотири і чотири мільйона. Ну, відрізнить, який е, карбувався реально в сорок дев'ятому, який в п'ятдесятому, п'ятдесят шостому там, чи шістдесят сьомому, сильно не відрізниш, тому якби глобально можна вважати, що таких монет тираж чотири і чотири мільйона штук. Е, коштує він двадцять чотири тисячі дев'ятсот гривень. На сайті він ще не доданий, але з часом ми його додамо, і кому він буде цікавий, ви зможете його замовити. А от е, монета, яку ви одну купуєте і закриваєте всю тему золотих монет цього періоду, то от е, це в нас дукат тисяча вісімсот тридцять першого року, е, приурочений до польського повстання. Зараз щось воно все блистить. Спробую е, вам показати, як відрізняється. Тому що оцей е, дукат польського повстання, в нього стан X-Fine, і він коштує сто тридцять п'ять тисяч гривень. Чому він такий дорогий? Тому що в нього невеликий тираж, сто шістдесят три тисячі монет, і він карбувався тільки в одному році, в цьому, в тисяча вісімсот тридцять першому. Але в такому році, в тридцять першому році ну, карбувалися і е, нідерландські дукати, то от саме цей дукат, ось тут такий от орел є в нас зображений. Це, е, зараз спробую От щоб його відрізнити, от потрібно от сюди дивитися. От такої монети невеликий тираж, і тому вона дорого коштує. Це той, той варіант, коли монета важить три і п'ять грама, а коштує дуже дорого. Коштує сто тридцять п'ять тисяч гривень. От тільки в такому, от в одному році він випускався. Код товару на сайті сімдесят тисяч сто дев'яносто сім. Тобто, хто збирає, колекціонує регіональні монети, то це одна із монет, яку потрібно мати у своїй колекції. От тому я вам показував таких три дуката. З номіналом російськ, ну, з російським номіналом і польським у нас були от такі от три рублі двадцять злотих тисяча вісімсот тридцять четвертого року. Ось такий от гурт. Вся монета оригінальна. Вона в стані X-Fine, <clears throat> коштує сто двадцять п'ять тисяч гривень. Така монетка маленька. Тут у нас золото дев'ятисотої проби, <clears throat> вага три і дев'ять грама і тираж у неї тридцять тисяч монет. Рідкісна монета, типова. Такого типу монети карбувалися з тисяча вісімсот тридцять четвертого по тисяча вісімсот сорок першого року. Це перший рік карбування даних монет. Надіюсь, що ві-, відео добре передає її стан. Ну, вона в X-Fine стані. Гарний колекційний стан. Без реставрацій. На ребрі не було ніяких пайок, припайок. І також іще російсько-польські монети були двадцять п'ять і п'ятдесят злотих. Це у нас п'ятдесят злотих тисяча вісімсот вісімнадцятого року. Період правління Олександра Першого. Отакого типу це золото. Отакого типу було двадцять п'ять злотих і п'ятдесят злотих. Це п'ятдесят злотих у стані аунс. У неї ціна сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Це в нас золото дев'ятсот сімнадцятої проби і вага у неї чотири і дев'ять грама. Невеличка монетка, десь розміром як наші десять копійок українські. Ось гурт. Гурт сітка. Монета в дуже гарній якості. Стан унц. На сайті дана монета не виставлена, ми її, я думаю, з часом додамо. Або, якщо вона вас цікавить, то ви можете написати в повідомлення і під'їхати в офіс в Києві, подивитися її вживу.
Надіюсь, що відео передає реальний стан даної монети. Золотих регіональних монет імперських було небагато. Були російсько-польські, я, в принципі, вам їх показав. Також були дукати. І також ще карбувалися монети для Фінляндії. Для Фінля-, для Фінляндії карбувалися десять марок і двадцять марок. Як правило, ці монети вони всі в гарній якості, X-Fine, Unz, тому що вони в обігу особо не, не були, вони ходили на території Фінляндії, по, по імперії вони сильно не, не ходили. От десять марок, десять марок тисяча вісімсот вісімдесят першого року, період правління Олександра Третього, якраз перший рік. Це в нас золота монета дев'ятисотої проби, вага у неї три і три грама, і в даної монети тираж сто тисяч штук. Е, стані унц коштує двадцять дві тисячі п'ятсот гривень. Код товара на сайті двадцять дев'ять тисяч триста вісімдесят п'ять. У нас на сайті там додано не одна така монета, ви можете зайти вибрати. Є вісімдесят другого року, є монети періоду правління Миколи Першого. Е, як правило, є колекціонери, які десять-двадцять марок фінські збирають по, по роках, їх реально зібрати, як і монети Миколи Другого. І також хто з-, є колекціонери, які збирають по типах, по імператорах. То от десять марок вона випускалася тільки сім, сім років. Це у нас тисяча вісімсот сімдесят восьмий, сімдесят дев'ятий, вісімдесят перший, вісімдесят другий і при Миколі дев'ятсот четвертий, дев'ятсот п'ятий і тринадцятий. Я цю монету вирішив вам показати, тому що рік зеркальний, читається в дві сторони, думав, можливо, буде цікавіше. І от такий от гурт. Стан унц, ідеальна якість колекційна. І двадцять марок, вона в два рази важче йде. двадцять марок тисяча дев'ятсот десятого року. Е, період правління Миколи Другого. двадцять марок — це теж золото дев'ятисотої проби, вага у неї шість сорок п'ять грамів, даної монети тираж двісті одна тисяча. Стан унц, е, коштує тридцять три тисячі п'ятсот гривень. Код товара на сайті шістдесят сім тисяч нуль вісімдесят вісім. Двадцятки теж реально зібрати по роках. Є, звичайно, там певні роки, які в десятках рідкісні, які коштують в декілька разів дорожче простих. То деся-, двадцятки вони, е, випускались тисяча вісімсот сімдесят восьмий, сімдесят дев'ятий, вісімдесятий, дев'яносто перший і при Миколі Другому тисяча дев'ятсот третій, четвертий, дев'ятсот десятий, одинадцятий, дванадцятий і тринадцятий роках. Ну, не, не багато років.
Отак. В принципі, це якби всі регіональні монети, їх золотих небагато. Недорогоцінних металів срібло, мідь було набагато більше інших країн, а от е, золоті це в основному дукати, це русько-польські і для Фінляндії.